Продається будинок у Закарпатській області, в селі Тюшка. Ця пропозиція актуальна для людей, які шукають нерухомість у горах або недалеко від цивілізації. Господарство з добрим під'їздом та невеликою відстанню до міст. Житлова будівля частково відреконструйована. Має дві кімнати, кухню, коридор та комору. Перекритий дах. Здійснено перепланування. Є електропостачання, твердопаливне опалення та криниця. Зручностей та умов для проживання наразі недостатньо, але це навпаки надасть вам можливість втілити своє бачення на рахунок ремонту. На подвір'ї є сад, достатньо родючої землі для городу. Багато відходів деревини на дрова. В літній кухні є піч та світло. Також є облаштоване місце для домашніх улюбленців. Є територія, на якій можна побудувати господарське приміщення. Відстань до траси півтора кілометри, до зупинки автобуса всього п'ятсот метрів та до центру села один кілометр, у якому є магазини, бар, пошта та аптека. До найближчого гірськолижного курорту всього п'ятнадцять кілометрів. Тісного сусідства немає, що забезпечує комфорт та тишу. На території також присутня броварня, яку можна розвивати і мати дохід. У кроковому доступі знаходиться ліс з джерельною водою та великою кількістю грибів. Детальніше, як завжди, у телеграм-каналі. Та не забувайте підписуватись. Якщо ви мрієте про власний будинок, то ця пропозиція саме для вас. Пропонуємо вам чудову можливість придбати затишний будинок у серці мальовничого села Волосянка Львівської області. Це ідеальний варіант для тих, хто шукає спокій та зручність в житті за межами галасливого міста. Загальна площа будинку дев'яносто сім квадратних метрів та житлова площа у шістдесят два квадратних метри, що дає вам простір для комфортного життя. Простора ділянка на тринадцять соток під будівництво та обслуговування господарських споруд. Великий город у двадцять п'ять соток, що ідеально підходить для вирощування овочів та фруктів. Господарські споруди для зберігання інвентарю та іншого майна.
Зручності у будинку, що забезпечують комфорт і затишок у будь-яку пору року. Санвузол суміжний, в сучасному кафелі та великою ванною. Чотири просторі кімнаті, всюди підлога з дощок. На кухні ремонту немає, але покладений ламінат. Встановлено сучасні металопластикові вікна, проведено супутникове телебачення та інтернет. Город виходить на ставок. Ставок трохи заріс та потрібно його почистити, що додає неповторної атмосфери і тихого спокою. До річки всього десять хвилин пішки. Це ідеальне місце для прогулянок і відпочинку на природі. Цей будинок – ідеальне місце для тих, хто хоче жити в гармонії з природою, але водночас мати доступ до всіх необхідних зручностей. Тому не прогавте свій час. Для більш детальної інформації звертайтесь по посиланню до телеграму та обов'язково підписуйтесь на канал. Продається одноповерховий будинок в селі Михальча в центрі села в Чернівецькій області. Будинок займає сім цілих п'ять десятих сотки землі. Загальна площа будинку сорок вісім з половиною квадратних метрів. Сам будинок виконаний з ракушняку та обкладено утепленням з пінопласту. Оцинкований дах. Двері до будинку дерев'яні, вікна також старого зразку, але проклеєні. Три кімнати та кухня, санвузол на дворі. Будинок потребує невеликого ремонту. Потрібно відремонтувати підлогу, стіни та стеля в гарному стані, пофарбовані. Потрібно замінити міжкімнатні двері. В дворі курник, літня кухня, яка зачиняється та має обладнання. Проведено світло та воду, стоять балони для опалення, є підвал. Також є криниця, вигрібна яма, світло, газ проведені до подвір'я. У дворі є газовий стояк. Через декілька будинків є ще одна криниця загального користування. Сам будинок огороджено парканом. У селі проведено інтернет. Є можливість під'єднати до будинку. Біля будинку знаходиться город, яким можна займатися або здавати в оренду. Великий широкий заїзд в двір дасть змогу паркувати автомобіль.
Є місце для прибудування гаража або навісу. У селі є спортивна школа, садок та школа до п'яти класів навчання, два магазини та відділення пошти. В кінці села є зупинка транспорту, поруч з якою знаходиться дубовий ліс та протікає річка. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатись на канал, щоб бачити нові оголошення. До вашої уваги будинок у селі Грушево Закарпатської області. Сам будинок виконано з дерева і обкладений мінеральною ватою з шиферним типом покрівлі. Встановлено металопластикові вікна та двері. Є навіс перед будинком. Будинок двохкімнатний, в житловому стані та з площею в чотири сотки. Має коридор, кладовку, кухню та суміжний санвузол. Вся підлога в будинку з ламінату. Є косметичний ремонт. Меблі господарі залишають частково. Будинок приватизований. Є підсобні приміщення та горище, на якому за потреби можна зробити додаткові кімнати або зону відпочинку. В хаті встановлений бойлер, є гаряча вода, проведений газ. Також є піч, яку можна топити. Є колодязь та город. Територія огороджена, є місце для додаткової споруди або барбекю зони. До будинку підведено інтернет та супутникове телебачення. Поблизу є ліси та гори. Приблизно в десять хвилин є продуктовий магазин та аптека. Всього п'ятнадцять кілометрів до районного центру Тячів. Близько чотирьохсот метрах проходить головна траса. В п'ятьох хвилинах знаходиться школа для молодших класів та є дитячий садок. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграму за посиланням та не забувайте підписатися на канал, щоб бачити усі новинки. Продається житловий будинок в мальовничій місцевості Щуровичів в Лопатинській селищній територіальній громаді Шептицького району Львівської області. Будинок має один поверх та займає дев'яносто чотири квадратних метри. Площа ділянки складає шістнадцять цілих п'ять десятих соток. Будинок побудовано в вісімдесят п'ятих роках з цегли та шиферного даху.
У будинку є чотири житлові кімнати, два коридори, котельня та санвузол. Будинок з новим ремонтом та натяжними стелями. Залишилось змінити двері у дві кімнати. До будинку заведено газ, світло, вода, криниця та свердловина, септик, швидкісний інтернет. Система опалення зроблена в дві тисячі двадцять другому році. Твердопаливний котел обкладений плиткою з новими радіаторами, а також є можливість підключення газового котла. У кімнатах також є пічне опалення. Встановлено металопластикові вікна та нові двері. Вихід на горище з двору. Літня кухня складається з трьох кімнат та ванної з бойлером. Також підведено газ, воду та електрику. Поміняні вхідні двері дерев'яні та металопластикові двері. Пічне опалення, кухня, газова плита, гараж з оглядовою ямою, сарай та курник. На території ділянки також є господарські будівлі, дровітня та бетонний погріб, сад, два відокремлених місця під грядки, багато фруктових дерев та кущів. Є додатковий туалет на дворі. Поблизу протікає річка Стир з пляжем та ліс. Для детальної інформації, як завжди, переходьте до телеграму та обов'язково підписуйтесь на канал.